Тернополянин Андрій Шолохов – інвалід третьої групи. Місяць тому звільнився з посади сторожа. Його не влаштовували умови праці. Сьогодні чоловік у пошуках нових заробітків.
Сторож, от шліфувальник е, виробив з металу. До речі, теж є така вакансія, але мені пообіцяли, що під кінець тижня, щоб я прийшов на ту фірму. Там вони організовують, е, значить, е, курси навчання тижневі. І після того, значить, е, хто, звісно, ті курси пройшов успішно, вони вже їх, е, значить, е, на законних підставах працевлаштовують на ту фірму.
Андрій Шолохов має надію там працевлаштуватися, однак, коли не знайде роботу, то поповнить ряди інвалідів, яким не усміхається удача. Сьогодні говоримо на тему, яка зачіпає кожну людину з групою інвалідності – робота для інвалідів. Однієї пенсії, яка нараховується залежно від групи інвалідності, на життя ніяким чином не вистачає. Що в таких ситуаціях робити? Більшість осіб з обмеженими фізичними можливостями звертаються до центрів зайнятості. Саме там є облаштовані місця для роботи з такими людьми.
Реєстрація в центрі зайнятості е, інвалідів відбувається на таких же самих загальних підставах, як і всіх громадян. Тобто це означає, що вони мають повністю доступ до інформації, до всієї, яка є в центрі зайнятості. Звичайно, ми розуміємо, що такій категорії треба приділити більшу увагу, тому працевлаштуванням інвалідів займаються не всі особи, а виділено, значить, певна кількість осіб. Відповідно до закону про соціальний захист інвалідів, на кожному підприємстві, де чисельність працюючих більше двадцяти осіб, повинно працювати не менше чотири відсотки інвалідів. Так от, коли робити аналіз на підприємствах міста Тернополя, то за даними <clears throat> Фонду соціального захисту інвалідів, норматив працевлаштованих інвалідів у місті десь приблизно мав би бути дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чоловік, які працюють, а реально працюють більше три тисячі чотириста осіб.
На сьогодні є підприємства, які ще не виконали нормативів щодо працевлаштування інвалідів. Тоді вони звертаються до служби зайнятості, де на обліку є люди з обмеженими фізичними можливостями, які потребують роботи. Хоча взяти на роботу інваліда – велика відповідальність. Потрібно пристосуватися до його реабілітаційної картки, облаштувати робоче місце.
Зважаючи, що в службу зайнятості за пошуком роботи звертаються Інваліди, які мають як і робітничі професії, так і вищу освіту, які займали посади службовців, а приблизно це однакова кількість людей на сьогоднішній день. Нам, ми <clears throat> займаємося роботою якраз з роботодавцями, що стосується пристосування цих робочих місць, які вони створили під той професійний досвід, який, який мають інвалідів. Це і щоквартальне інформування про тих інвалідів, які в нас є на обліку, які відповідно до програм реабілітації можуть робити певну роботу. Це і, звичайно, круглі столи і семінари, де ми залучаємо наших роботодавців, які виконали норматив, для того, щоб показати справді позитивний приклад тих людських відносин <clears throat> в сфері власник підприємства, в сфері роботодавець і найманий працівник.
Готуючи цю програму, ми побували на двох підприємствах Тернополя, де працюють інваліди. На фірмі із персоналом у сто чоловік п'ятеро інваліди. Їх працевлаштовано на таких робочих місцях, які відповідають їхній групі інвалідності. Ось інвалід третьої групи Ярослав Курилович уже більше двох років працює менеджером з постачання.
Обмеження є е, важких робіт, ну, таких як на стройці, і ще такі серйозні роботи, для, де потрібно, де потрібне навантаження серйозне, велике, ну, я виконувати не можу.
А тут?
А тут я менеджером, тобто машина робоча. Тут легше, мені робота ця підходить.
Серед вакансій, які запропонувало підприємство інвалідам, завскладом, працівники бухгалтерії та юридичної служби, автослюсар. У Богдана Романюка за плечима тридцять чотири роки роботи з машинами, з них сім уже на цій фірмі. З машинами чоловік на «ти», тому й цінують його роботу.
Роботу дуже важко знайти зараз інваліду. Але тут прийняли і дякувати Богу поки що.
Не ображають вас, зарплату платять.
Платять вчасно і весь час, але ніколи не... Що коли я звертався, наприклад, мені тут ніхто нічого не відказав ні, ні в якому випадку.
Звичайно, не усі інваліди можуть знайти роботу за спеціальністю. Для цього є перекваліфікація, за якою з початку року із двохсот двадцяти семи інвалідів двадцять здобули іншу професію.
На сьогоднішній день служба зайнятості використовує практично всі ті законодавчо можливі ініціативи, які в нас є для того, щоб сприяти тій, <clears throat> сприяти працевлаштуванню інвалідів. І е, хочу сказати, що приємно все ж таки, що ми е, стараємося і десь дотягуємо до того рівня, що рівень працевлаштування громадян з інвалідністю був би такий, як і рівень всіх громадян. Звичайно, це важко, але це робити треба, і воно може зробитися тільки тоді, коли безпосередньо працювати і з роботодавцем, і з інвалідом.
Чи важко знайти роботу інвалідові чи ні? Усі, з ким ми розмовляли, зауважували, що робота є, потрібно лише шукати. Ось на підприємстві, де працюють майже чотири тисячі робітників, сто тридцять п'ять інвалідів.
Кожний інвалід перед працевлаштуванням проходить медичний огляд, і ми працюємо згідно рекомендацій лікаря, так? Індивідуальної реабілітаційної карточки кожного, кожного інваліда. Тому інваліди в нас працюють як і в основний графік, так і в зміни, тим, яким дозволено.
Як ви набираєте працюючих інвалідів? Ви звертаєте до центру зайнятості. До вас безпосередньо може прийти, от є оголошення, що ви набираєте таких працівників, до вас може звернутися інвалід на роботу чи ні? Як?
Ми використовуємо всі джерела і всі засоби, які є можливі. Звичайно, одним з джерелом є Тернопільський центр зайнятості, так, вони присилають до нас інвалідів. Також ми даємо оголошення в мас-медіа, в журналах, в газетах. Інваліди можуть прийти до нас, у нас кожного дня відбувається співбесіда. І дівчинка-рекрутер зустрічає, відповідно старається послухати, що людина може, що їй дозволено, чи можна спрацювати, чи ні. І тоді ми людині відповідно даємо інформацію, якщо вона зголоситься нас працювати, ми її беремо на роботу.
І ще одне. Е, Інваліди, вони мають відповідну групу. Вони, звичайно, не можуть працювати на рівні з фізично здоровими людьми. Е, Ви їм підшуковуєте такі вакансії, які би вони могли осилити, чи як?
Ми пропонуємо інвалідам те робоче місце, на якому ми знаємо, що інвалід зможе почувати себе повноцінною людиною, працювати, отримувати платню, заробляти гроші і бути на рівні з іншими працівниками заводу.
Надія Бурцьо – медсестра. Тут уже шість років. Каже, що поміняла державну медичну установу на приватну через платню. Нині жінка задоволена і умовами праці, і соціальними гарантіями.
Колектив дуже хороший, і соціальні пакети є, і для інвалідів надається теж додаткова відпустка, і раз на рік гроші на оздоровлення йдуть. Також ми можемо взяти путівки на оздоровлення, тобто від соцстраху дається, наприклад, по захворюванню виробляється форма сімдесят, і по своєму захворюванню, і тоді дається, і тоді працівник, інвалід, чи це буду я, чи це буде хтось інший з наших працівників, може оздоровитися як і в Західній Україні, так і в Східній Україні, так і в Криму. Є різноманітні путівки.
Ігор Ляшко в армії отримав черепно-мозгову травму. Як результат – друга група інвалідності. Проте чоловік не опустив руки, нині справляється з посадою інструктора на великому підприємстві.
Частково так буває, що роботу таку, як тут, особливо зараз на заводі, тяжко. І це просто такий випадок в тому, що на цьому заводі я знайшов місце, де можна працювати. На заводі початково це все дійшло до того, що у нас є зовсім спеціальні місця, де, в якому ми працюємо, які нам і легше працювати, і нема такого навантаження, як, як Да, так.
В нас е, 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 всі інваліди почувають себе е, захищеними, тому що наше підприємство в першу чергу зацікавлено, е, крім того, що виконувати закон, скажімо, який поставила перед нами наша держава, ще, е, ще ми є соціально відповідальне підприємство. Ми допомагаємо тому суспільству, в якому ми живемо. Знаючи, як важко людям з обмеженими можливостями працевлаштуватися, наше підприємство цих людей бере на роботу завжди. Тобто в будь-який час запрошуємо, приходьте, якщо ви хочете працювати, ми будемо підшукувати ймовірне, можливе робоче місце для вас.
Сьогодні для кожної людини підібрати роботу – це щастя, а для людини з певною вадою ще більше щастя, бо вона не сидить цілоденно вдома і розуміє, що комусь потрібна.
В цілому це залежить від самих інвалідів. Тому що якщо є бажання, буде і робота.
Треба шукати, треба шукати. Як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Треба кожен день ходити, дивитися. Кожен день з'являються якісь нові ці вакансії. От, так що треба шукати, взнавати.
Можна і щось для себе.
І можна знайти.
Шукати, взнавати, пробувати. Головне – не зневірюватись. Хоча не все у нашому житті залежить від нас самих.